Коли я була маленька, тоді я плакала від цибулі.
Ти різала чи матуся різала? Розкажи.
Матуся різала. Я їй за то плакала.
Що потім робила?
І потім мама мене успокоїла.
Як?
Заспівала пісеньку, і потім я успокоїлася.
А що треба робити, щоб не плакати від цибульки?
Просто треба закривати глазки.
Дуже горько.
Ти колись плакав від цибулі?
Ні.
А хто плакав?
Ніхто.
А як треба. А що треба робити, щоб від цибулі не плакати?
Надо відходити.
Допомагає? А звідки ти так знаєш, що так потрібно робити?
Мені мама сказала.
А матуся не плаче, коли нарізає цибулю?
Плаче. Бо вона горько.
Ти колись плакала від цибульки?
Ні.
А матуся?
Ні.
Ти бачила, як люди плачуть від цибулі?
Да.
А хто плакав?
Наша пуля малесенька.
Розкажи, як вона плакала і чому, коли це було?
Давно. Чуть-чуть сльозика. Сльози.
І як ти мамі допомагаєш?
Я їй завжди щось, я їй різать, допомагаю яйця чистити. Ще й різать.
А коли матуся плаче від цибульки, що вона робить?
Не знаю.
Як зупиняє сльозки?
Вона витирає.
Тому що цибуля пекуча, і вона попадає в очі, і, і тому люди плачуть.
А в тебе печуть очки від цибулі?
Угу. Не дуже. Даже коли в мене закриті двері.
А пригадай, коли останнє пекли в тебе очки?
Коли мама закатувала е, на зиму цибульку, ну так перемішала все, і вийшло якийсь рис, то, то, то вона молола цибульки, і в мене пекли очі.
І ти плакала?
Ну, да. В мене сльозилися тільки.
А матуся плакала?
Ні, казали, тільки болять очки.
Знаєте, вона ось там була цибуля, вона сама порізала, тоді в око сама там була грязь, і грязь попала в око, і в неї пекли глаз.
Ти допомагала матусі?
Я там одні лікарства були, і я і капнула, і воно пройшло.